Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную послухати віршик Платона Воронько «Падав сніг на поріг». Слухайте уважно. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Про кого був віршик, малята? Так, про котика. Що зробив котик? Він зліпив пиріг. Малята, а чи вийшов пиріг у кота? Ні. Як ви гадаєте, чому? Бо він зробив його зі снігу. Малята, давайте зробимо котику пиріг, який не розтане. Він буде незвичний, з паперу. Для роботи нам знадобиться Ось такий пиріг вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!